Вітаємо вас на каналі Nitecore Україна. Сьогодні на огляді два потужних нагнітачі повітря, які допоможуть в боротьбі з пилом. Перший BB21 створений для очищення фототехніки, а AD10 чудово впорається з очищенням комп'ютерів, клавіатури тощо. Особливістю цих приладів є їх практичність та автономність. Вони не потребують живлення від розетки, що є великим плюсом, оскільки, наприклад, очищення комп'ютера відбувається на відкритому повітрі. Швидкість повітря, яке нагнітає прилад BB21, 80 км на годину, що в рази більше, ніж звичайна груша. Тому прилад ефективно очищує матрицю фотоапарата, корпус та об'єктиви. BB21 має три режими потужності – тихий, оптимальний і турбо. Зелений індикатор над кнопкою перемикання цих режимів інформує про поточний режим. Для очищення матриці підходить оптимальний режим. Для корпусу можна використовувати режим турбо. Прилад має приховану щітку, яка кріпиться на магніті і є змінною. Кнопкою живлення можна використовувати нагнітач двома способами. Натиснення кнопки з утримуванням вмикає пристрій. Відпустили – пристрій вимикається. Подвійне натискання вмикає пристрій в режимі сталої роботи. При використанні кожного із способів можливе перемикання режимів потужності. Фільтр високої щільності знімається і за потреби може бути очищений. Також можна заблокувати кнопки, щоб уникнути випадкове вмикання. Для цього треба затиснути дві кнопки одночасно. BB21 має індикатор рівня заряду акумулятора і заряджається через порт USB-C. Не секретом є те, що пил в комп'ютері перешкоджає охолодженню його компонентів, і як наслідок це призводить мінімум до погіршення роботи комп'ютера, а в найгіршому випадку до виходу із ладу його елементів. Якщо мова йде про ноутбуки, то до їх очищення треба ставитися ще ретельніше, оскільки в менших пристроях повітря гірше циркулює і ефективність роботи системи буде залежати саме від якості системи охолодження. Для систематичного вирішення цієї проблеми Nitecore AD10 підходить ідеально. Пристрій створює максимальну швидкість вітру 85 км на годину і в комплекті має три насадки для очищення. Наявність ліхтаря допомагає краще бачити пил в найбільш важкодоступних місцях. Знизу пристрою є кнопка живлення. Коротке натискання вмикає ліхтар і в подальшому ступінь сили натискання кнопки потужності регулюватиме силу вітру. Довге натискання кнопки активує режим, в якому пристрій зберігає рівень потужності, на якому ви зупиняєтеся. Для того, щоб скинути швидкість на початкову, треба коротко натиснути на кнопку. AD10 має індикатор рівня заряду акумулятора і порт USB-C для зарядки. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!